Доброго раночку, друзі. Друзі, хочу вам показати, який зробила собі букетик Софійка, які вона вибрала квіточки. Це ті, що я торік купила у пані Олени, нашої блогерки Луцької. Напишу вам на екрані, як називається її канал. Підпишіться, хто хоче, підтримайте пані Олену. Сьогодні я любуюся вже такими хризантемами типу ромашки. Як вам, напишіть, красиві. Така краса буде в мене цього тижня. Радувати мене і вас. Так, мої хороші, так як я привезла капустиночку від мами, пекіночку, мама виростила і мене ще навчила. Це вона подружки десь побачила, чи подружка їй сказала, що на городі виростила після чеснику. І я оце і собі надихнулася. Тільки що мама раніше посадила її, посіяла, і вона е, скоріше виросла, як в мене. В мене нема такої великої. І я вирішила, отам на фоні, друзі, ви чуєте, кипить курочка. І я вирішила зробити наш улюблений салат. Він в мене є на каналі з пекінкою і з курочкою. Є в мене окреме відео. Нарізаю цибульку. Можна, звичайно, цибулю ріпчасту, але я маю зелену, вона вже в мене підпортилася місцями, я вже повибирала таку, знаєте, гіршечку. От, і вирішила зеленою, зеленою сьогодні зробити. Зараз вам покажу, які інгредієнти туди треба. Окрім цибулі буду давати пекінку, поки вона така м'якенька, то я, ну, маю на увазі оцю м'яку частинку зелену, я її розриваю руками, тоді вона не так пускає сік, не такий буде мокрий салат. Так, друзяшечки, баночки миємо, здираємо етикетки і відносимо В пункти я ношу кожного року, збираю у будинку, докладаю ще обов'язково гроші на парафін, відношу на свічки хлопцям, на превеликий жаль, на превеличезний жаль. У нас літом вже в будинку було дуже багато е, зібраних баночок. І я кажу до нашої прибиральниці, пані Ніна, може, вони нам не згодяться, сховайте десь. Але на превеликий жаль, сьогодні йдуть дощі. На превеликий жаль нас, українців. Продовжується страшна війна. І треба хлопцям сушитися, грітися. Використовуємо баночки для свічок. Отже, друзі, пекінка, ананас, цибуля, кукурудза і куряче м'ясо. Солимо, перчимо і заправляємо майонезом. Бомбезний, дуже ніжний салат. Як я вже сказала, це улюблений салат з курки для нашої сім'ї. Спробуйте. Рекомендую вам від щирого серця. Все, вуаля! Друзі, це так само ніжно і смачно, як і виглядає. Рекомендую, спробуйте. Готується салат просто, швидко. Я впевнена, що вам сподобається. Ну і що ж, друзі, я вже кілька днів хожу з ідеєю, а ще YouTube мені підтягує і мої відео, і відео других блогерів. Мрію зробити ем, просто, навіть не можу підібрати слів, круту намазку з гарбуза, друзі. Для цього я беру сьогодні кілограм гарбуза. Приїде син, я йому трошки дам, поділюся з ним. І мені треба його натерти на тертку, а також порізати дрібно кубиком дві цибулини. Найперше я поріжу цибулю і поставлю, щоб вона смажилася, а тим часом натру на тертку, на ось цю крупненьку, натру гарбуза. Так, друзі, цибульку смажимо на олії. І тим часом натираю на тертку гарбуз. Все, друзі, цибуля зарум'янилася, і я сюди викладаю тертий гарбуз. І тушу його з цибулею тут до готовності. І так, друзі, гарбуз з цибулею готові. Гарбузик отакий м'якенький, він вже, по суті, розпадається. І зараз на цьому етапі я сюди викладу ось таку намазку. дев'яносто грамів намазки з смаком гриби, сирна намазка. Можна взяти дві. Я от відкрила другу і думаю, дві дати чи одну.
Не знаю, ну зараз розмішаю, побачу. Взагалі на кілограм однієї достатньо, можна і одну. І, друзі, обов'язково сюди додаємо приправи по смаку своєму. Ну, без часника не може обійтись часник і будь-яка зелень. У мене тут десь була одненька гілочка тільки кропу маленька і петрушка. Кріп більше підходить до гарбуза, ніж петрушка. Кінзу можна додавати, все, що ви любите. І часник обов'язково. Я ж додала зелень, мускатний горіх, гарбуз дуже любить мускатний горіх, імбир можна трошечки додати, часник свіжий, величезний зуб я здушила, копчена паприка, часник сухий, чорний перець і сіль. Все сюди додаю і додаю сюди також намазку. Ну і все, все гарнесенько розмішую. Додала поки що одну намазочку, я думаю, що мені вистачить. Гарно розмішуємо і протушуємо буквально одну хвилинку, щоб ці смаки е, змішалися. Так як в мене плита електрична, то я взагалі вже її виключу, воно ще собі дойде на гарячій плиті. Гарно вимішуємо. Є, друзі, є такі е, блогери, я дивлюся, що вони перебивають блендером всю цю масу. Мені, ну, мені не хочеться, я хочу, щоб була така зернистість, щоб відчувалися чуть-чуть шматочки е, гарбуза. Ну, хочете, можете перебити блендером. Кому подобається така маса от однорідна, хто любить. Все, мої хороші, намазка готова. Гляньте, яка вона гарна. А як пахне, друзі, я вже знаю її смак, в мене повний рот слини. Це просто капець, яка вона добра, хто не пробував, я впевнена, що ви полюбите гарбуз. Ну, я не знаю, мені всі ці страви з гарбуза такі смачні. Колись я його ненавиділа через кашу гарбузову, воно мені смерділо тим гарбузом, асоціювалося з свиньми. А тепер, слухайте, я настільки полюбила гарбуз, просто його обожнюю. Він ще й корисний. Його вже, знаєте, друзі, його вже можна їсти гарячим. Але я зазвичай, я зараз трошечки на скибочку намажу, скуштувати разом з вами, а остальне візьму в лоточок, і коли він прохолоне, і заховаю в холодильник. І собі прийшла з роботи, швиденько намазала на хліб, в прикуску з чимось, чи просто так можна наїстися, бо це дуже корисно і дуже смачно. Так, друзі, намазую на скибочку ще гарячим. Я завжди так роблю. У мене вже є відео на каналі по цій намазці окремо, і там я теж гарячим намазую, бо це ж неможливо втриматися. Ось. Мушу спробувати. М-м. Друзі, неймовірно смачно.
Супер. Зараз чуть-чуть ще підсолю маловато солі. Доводьте до смаку, так як вам подобається, по солі, по приправах, по всьому. Сипте, що вам подобається. Можете мівінки грибної трошки сипнути, якщо ви любите. Це просто от, бомбезно. Рекомендую вам щиро. Так, друзі, ну і я вже купила на днях, не пам'ятаю, чи вам показувала самоклейку. І хочу вже сто двадцять п'ятий раз отут переклеїти цей, цю стінку, тому що коли ми робили двадцять років тому цю кухню, ні наш меблевик, ні ми <laughs> не мали досвіду. І маю таку проблему. Завжди отут дуже близько до плити згоряє стіна дерев'яна, і я тепер, щоб просто хоча б якийсь був вигляд, ну на півроку мені вистачає, мушу закривати цю стіну е, самоклейкою, на превеликий жаль. Е, треба мені з цим весь час тепер морочитися. Отож поміняю, щоб було трошки гарніше. Плита, друзі, все. Плита теж стара, це вже все повигоряло, тому якось так, але служить мені вірою і правдою Арістону вже двадцять років. Якось так. Знімаю цю частину плінтуса. Е, я ходила на ринок, хотіла купити новий. Так, новий плінтус купляється тільки чотири метри, не можна шматочок купити. І там така сума виходить, ну, мені треба <laughs> п'ятдесят сантиметрів. І чотири метри не зрозуміло, куди дівати, та я так лишила вже його. Знімаю стару плівку. І бачите, яке воно от прогоріле. І сюди просто наклею нову. Ну от, друзі, якось так. Оця полоска, це не про те, що ем, повітря, а про те, що вже здеформована знизу оця фанера. Ну, саме дерево. Оцьому, по цьому дереву воно отак лягло. Воно вже все, знаєте, ну, як сказати, прогоріло, відслужило своє. Не хочу тут нічого робити, ніякого ремонту, тому що, тому що, друзі, <laughs> по-перше, війна, дивлячись на цю ніч, яка була, ми живемо, знаєте, як в якійсь грі в рулетку, не знаєш, що воно буде завтра, це один момент. А по-друге, нам тут дуже тісно і хочеться просто якесь хоч трошки більше житло, тим більше кухню. Вже от син старший женився, коли приходять всі на чай, нам вже тісно, а ці вже дорослі. От, і вкладати кошти В ремонт не дуже хочеться. Але хто його знає, як складеться життя, може ще все буде. <laughs> Поки що так. А що я вам, мої дорогенькі, дуже тішуся цією гортензією, дуже вже вона красива. Дякую вам за те, що ви переглянули. Фартух ще не знімаю, бо хочу ще зварити, маю шматок гарбуза зварити, перебити його блендером, щоб був готовий, і дещо там задумала приготувати. Покажу вам завтра, щоб він не спортився, хочу його зварити сьогодні. А вам дякую за те, що ви мене переглянули, за ваші добрі коментарі, за ваші рекомендації, за вашу підтримку. Бажаю вам міцного здоров'я, тихих ночей, тихих днів, добрих людей поряд. Не депресуйте, багато з вас пишуть, що депресуєте, бо осінь. Не депресуйте. Я дуже люблю осінь. Осінь – це для мене час е, приємних речей для дому. Е, це час пледа, чашечки чаю чи кави, книжки або якогось серіалчику, час для роздумів, для підбиття підсумки свого життя за рік, для приємних прогулянок, коли листочки повільно кружляють додолу, коли краса така навколо. Час моржування, хто зі мною давно, хто вперше на каналі або недавно мене дивиться, треба повертатися вже, коли буде сухенько, моржувати. Час для посадки рослинок, це така своєрідна теж терапія, час про, для мрій, що буде після зими, після, як будуть виглядати наші садочки, після того, як ми осінню про це подбаємо, як вони будуть виглядати весною. Осінь – чудова пора. Так що, як я завжди кажу, знаєте, не знаю, не пам'ятаю, чия це фраза, в очах, краса в очах того, хто дивиться. Все залежить від того, як я завжди кажу, світ взагалі нейтральний. Він, уявіть собі, що він ніякий. Але ми самі вибираємо, якого значення надати тому, на що ми дивимося. Це красиво чи не дуже красиво, це добре чи погано. Усьому завжди можна знайти плюси, всім скористатися як наукою, і людьми, і порою року, і, і тим, що ми зараз бачимо, це гарно чи не гарно. Всім вам бажаю позитиву. До нової зустрічі. До побачення.